Вітерець торкнув дуби, і ті зашелестіли. Позлітались голуби, нам завуркотіли. Вгору сонечко підбилось, на усіх нас задивилось. Доброго ранку, діти! Який чудовий осінній ліс! Могутні дуби зашелестіли своїми жовто-червоними листочками, а сонечко піднялося вгору, подивилося на цю красу та посміхнулося. Діти, пропоную вам намалювати цю осінню красу. Ну а спочатку ми підготуємо наші пальчики. Вітер дме нам всім в обличчя. Захиталось деревце. Вітер дме сильніше, вище. Деревце все нижче, нижче. Вітер дме тихіше, тихіше. А деревце піднімає гілочки все вище, вище. Ну що, починаємо? Заздалегідь ми затонували білий аркуш паперу блакитним кольором, а потім з усіх боків ми починаємо малювати дерева дуби. Малювати це дерево ми починаємо зі стовбура, зверху вниз. Стовбур широкий, могутній, а від нього вліво та вправо тягнуться до сонця гілочки. Зараз в нас пора року осінь, і тому листочки на дубу жовто-червоні. Ми їх намалюємо за допомогою ватяних паличок.
Листочки впали вниз, ми теж їх намалюємо, а потім іншим боком ми намалюємо червоні листочки. Пензликом та жовтою фарбою ми намалюємо яскраве сонечко. Вгору сонечко підбилось, на усіх нас задивилось. Малята, яка яскрава творчість у нас з вами вийшла. Любі діти, чекаю і на вашу творчість. До нової зустрічі!